Я запитав у штучного інтелекту про шанси України на перемогу у цій війні. І знаєте, що він відповів? Що Україна знаходиться у надзвичайно складній ситуації і видав п'ять пунктів, де розписує можливі сценарії. Першим сценарієм він назвав продовження війни. Війна може продовжуватись, але не вічно. Нерішучість Заходу стимулює діяти Росію ще агресивніше. Однак державний переворот або смерть президента Росії не передбачаються. Тому єдиним ймовірним способом врегулювання конфлікту будуть переговори. Другий варіант рішення – політичний. Політичні рішення, ухвалені за багато кілометрів від центру війни, впливають на результат. Рішення Є С щодо вступу в Є С України та Молдови, Молдова вже тут є, є важливим символом підтримки Києва. Витривалість Заходу – це третій пункт. Чи вистачить Заходу сил і витривалості, щоб протистояти російському лідеру та всьому, що він уособлює? Це питання, на яке немає однозначної відповіді. Економічна допомога – четвертий пункт. Майбутнє економічної допомоги Є С залежить від безглуздої Угорщини. Водночас коливання в західних столицях підбадьорюють Путіна. І п'ятий пункт – зупинка підтримки. Для демократичних країн довгостроковий консенсус на підтримку війни завжди був складнішим, ніж для автократів. Однак війна не може тягтися вічно. І тут він далі пише, що це лише деякі аспекти і ситуація залишається невизначеною. Важливо, щоб міжнародна спільнота продовжувала слідкувати за розвитком подій та шукати шляхи врегулювання. Ось так. А що ви думаєте з цього приводу?